Так, кого цікавить Ловол, отакий от двісті сорок чотири, Ловоли е, двісті сорок чотири є у усіх комплектаціях. Це у нас на широкій резині, також є на вузькій резині і є з реверсом. На всіх трьох моделях стоять двигуни К М триста вісімдесят п'ять Б Т. Отакий от передній редукторний міст. В комплекті йдуть передні противаги. Це значить у нас на широкій резині розмір резини шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Стандартна така от надійна провірена трьохточкова навіска. Е, Цей трактор дуже себе гарно зарекомендував. Вже дуже багато такої техніки продано. От, і модель трактора це Ловол, вона говорить сама за себе, що старий, надійний, провірений. Також є ще тридцять п'яточка така, от, ну це у нас без реверса, там он е, тільки що відео знімав і з реверсом, а це у нас є без реверса. У тридцять п'ятки чотирьохциліндровий двигун, теж стоїть КМовський, от, чотирьохциліндровий, повторюся, коробка передач чотири плюс один, так само понижених чотири плюс один. Лайк, підписочка, з вами, як завжди, Олександр, Міні-Агро Бузова.